Просто популізм. Ви ж у попередньому відео казали, що ми маємо зайти до Москви. Ви самі собі суперечите. Німецька імперія програла саме через економіку. Ну, по-перше, Німецька імперія не програла через економіку, вона програла через політику, через культуру, через те, що в Німеччині був надто розвинутий комуністичний рух. Ну, рух, який очолювали, до речі, ті люди, проти яких потім пан Аді і воював. І тому програла Німеччина. Німеччина не програла через економіку, Німеччина програла, тому що вона захотіла здатися, вона захотіла миру на будь-яких умовах. Стосовно, що я десь казав, ні, я не казав такого, що ми маємо зайти у Москву і окупувати Москву. Ні. Ми маємо зрозуміти, що ми маємо взяти те, що є наше, і маємо повернути лише те, що є наше, і те, що нам потрібно. І те, що ми будемо здатні перетравити, те, що ми будемо здатні українізувати. Москву ми не здатні українізувати, тому що сама Москва і регіон навколо московський – це 20 мільйонів населення, Москва, Московська область. Ми не здатні їх перетравити. Розумієте? І тому, звичайно, що ми Москву не маємо рухати жодним чином. Ми маємо її, звичайно, денацифікувати, ми маємо забрати з Москви всі найкращі виробництва, так як було здійснено стосовно Німеччини переможної, коли було найкраще підприємство, все було вивезено. І ми маємо так само вивезти з Москви, з Підмосков'я всі найкращі підприємства в Україну. Але сама Москва має залишитися державою московського народу. І Москва має бути якраз такою тою територією, у яку будуть мати можливість втекти всі ті люди, які будуть жити на тих територіях, які стануть державою Україна, стануть належними нашій державі, але які не хочуть коритися нашій українській владі. Вони тоді зможуть спокійно собі виїхати у свою Московщину, Москву, московський регіон, свою московську державу. Тому Московію ми не маємо жодним чином ніяк окуповувати. Ні, вона має бути незалежною державою. Так, без армії, так, без свого війська, без спецслужб, але вона має бути державою. І там мають жити якраз оті всякі ті нехороші люди. А Україна має відновити свої, по-перше, ті кордони, які загально визнані, тобто, ну, ті, які нам дісталися в спадок від Радянського Союзу, і інші території маємо повернути, які є освоєні, культурні, які і належать українському народу. Це і Кубань, Слобожанщина, Полісся, Донщина, Жовтий клин, Зелений клин, Сірий клин і Український Сибір. Це мусить стати все нашою майбутньою українською державою. А росіянці, вони мають мати свою державу з центром в Москві.